Переживання. Знайоме слово, знайомий стан, через який проходив кожен з нас. Часто воно з'являється тоді, коли ще нічого не сталося, нічого не відбулося. Але думки вже тривожать, серце стискається, а всередині, ніби клубок напруги, щось тримає і не може ніяк відпустити. Ви не знаєте, куди від цього подітися. Це нормально. Ми живі люди, але важливо розуміти, чому це відбувається і що це спричиняє. Причинами переживань можуть бути одразу декілька. Зазвичай ми починаємо хвилюватися через невизначеність. Ми не знаємо, як складеться ситуація, як щось відбудеться. Нас не покидає страх помилитися або не впоратися. Якщо були минулі поразки, то вони накладають тінь на наше майбутнє. Високі очікування, часто самі ж собі їх і створюємо. Це ті корені, які варто помічати чесно, без осуду, але з розумінням. Вплив переживань на наше життя. Коли ми постійно в напрузі, знижується якість сну, зменшується концентрація, ми відчуваємо втому, навіть нічого не роблячи, погіршується наш настрій. А ще це впливає на наші рішення. Ми стаємо більш обережними або навпаки діємо імпульсивно, необдумано. Що ми можемо з цим зробити? Записуйте думки. Коли ми виписуємо те, що тривожить, воно вже не всередині нас, а на папері. Це знімає напругу, полегшує наші відчуття. Поділіться з кимось. Деколи виговоритися комусь, сказати «мені тривожно, я переживаю» – це вже велике полегшення. Робіть паузу. Організуйте для себе тишу, щоб покращити свій внутрішній спокій. Сконцентруйтеся на диханні. Глибокий вдих, повільний видих. Це заземлює. Змінюйте фокус. Замість «а що якщо?» подумайте, а що хорошого може статись? Це простий, але дієвий інструмент мислення. Також перевірте реальність своїх думок. Наші переживання часто виростають із уявних сценаріїв. Ми малюємо найгірший розвиток подій ще до того, як щось сталося. Запитайте себе, чи є в мене факти, що підтверджують цю тривогу? Чи я зараз уявляю ситуацію гіршою, ніж вона є? Коли ми ставимо своїм думкам уточнюючі запитання, вони втрачають силу над нами, а ми повертаємо собі ясність.
Прийняття замість боротьби. Переживати не означає бути слабким. Це людське, і чим швидше ми це приймемо, тим легше з цим працювати. Розумійте це. Замість того, щоб тікати від тривоги, дозвольте собі її відчути, а потім ніжно повернутися до себе. Переживання – це не слабкість, це природна частина нашої психології. Але саме те, як ми ставимось до себе в ці моменти, і визначає наш внутрішній розвиток. Підтримуйте себе, пам'ятайте, ви не одні, ви здатні впоратися. І якщо вам потрібна підтримка, ви завжди можете знайти її тут, на цьому каналі. Підпишіться, залиште коментар, як ви справляєтесь з переживаннями. Крок за кроком ми впораємося з нашими переживаннями. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.